Чуваки, ну не можу я не виграти в цій грі, come on. Третє місце було, друге місце було, третій епізод повинно бути перше місце, як би це парадоксально не звучало, поки нас всього двоє. Але всім привіт, ви на каналі Нецікавий, вітаю вас, і я знову граю в як він, Headbangers Rhythm Simulator. Настроє всього. Повернусь до вас, коли ми знайдемо ботів. Ну що ж, всього 4 <laughs> реальних людини тут. 4 реальні людини, і це щось нове, це Piano Mezzo Forte. Piano Mezzo Forte, я не знаю. ASD? ASD. Бля, це я не знаю. А. Окей. Людвіг ван Бетховен. Symphony номер 5.
Ready? 3, 2, 1, play.
Ой, бля. <laughs> Я забув! Я забуваю букви, чуваки, тупо. Блін, добре, що я не вилетів. <laughs> Я тупо забув. Я тупо забув, що А, що С, а що Д. Я просто тикав. Жах. О, наш чувак першим вже вилетів. Ну, F йому. У нас лишилося троє реальних чуваків до фіналу, аби хтось один дійшов.
Це я забув, я тупо забув, реально. Щось нове, будь ласка, щось нове, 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 щось нове. Фітнес! Це нове. Мені поки дуже подобається, тому що все нове, абсолютно все нове. Memorize the coach moves and rhythm. Блять, треба запам'ятати, як вони рухаються ще й в ритм. Сука. ГГ мені. Мені ГГ, хлопці. Хлопці, мені ГГ. Ну нехай. Давайте я спробую.
Right, left, right, left, right.
Окей. Запам'ятати треба.
3, 2, 1, listen. Right, play. Listen. Play. Listen. Right, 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 play. Listen.
Блядь.
Left, right, play. Listen. Right, down, play.
Блядь, проїбався.
3, 2, 1, listen. Right, play. Listen. Down, play. Listen. Right.
Блін, це я не знаю, як це коментувати, розумієте? Блядь, збився, ну похуй. Нормально. Left, right, boom. Left, right. Left.
Speed up.
Ще швидше.
1, listen. Down, play. Listen. Play. Listen. Play. Listen. Play. Listen. Down. Play. Finish.
Ух, я пройшов, я третій. <laughs> Блін, це важко. Це реально важко. Чуваки, блядь, просто на цих на бігових дорожках бігають, кайфують. Бля, я поки найгірший з цих трьох людей. Але не найгірший з ботів, тому <laughs> краще за ботів, але гірше за людей, ну блін. Так би мовити, найкраще з гірших, да? <laughs> Який жах, чуваки, який жах. Але я прийшов далі, і це вже добре. О, бонус раунд, погнали писати.
1, copy.
В, А, С, Д, Д, С, В, Д, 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 С, С, Д, А, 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 С, С, А, В, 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 Д, А, А, Д, Д, С, Д, А, бля, А, В, Д, С, Д, С.
Finish. Results.
Збився трошки під кінець, але нехай.
Round three.
Щось нове, щось нове, щось нове, бо ми тут тричі грали одне й те саме. Ура, Perfect Shot, нове. Сподіваюсь, фінал теж буде новим. Фотографуй дельфінів. 5 найкращих пройдуть далі, добре. Треба фоткати дельфінів, поняли? Окей, давайте. Я не ready, але нехай. Плюс 120, nice. А, треба було фоткати, що, блядь? Я думав, це показує, ну бля. Проїбався, нехай. Ну просто пропадає, поняли? Та-та-ра-та-та-та. Бля.
It's for me.
Та-та-ра-та-та. Зараз. Бля. Дуже хуйово. Знов третій ранг. Бля, дуже погано. Але я пройшов далі, да? Я топ-3. Я поки програю цим чувакам повністю. Повністю по всьому я поки програю цим чувакам. <laughs> Можливо, не треба було записувати це третій раз, <laughs> але нехай. <laughs> Нехай, давайте. Ну, вже як є. Ну, значить, не доля мені виграти. Але я виграв батл у цьому приколі. <laughs>
Round four.
Щось нове, щось нове, будь ласка, щось нове.
Run, pigeon, run, two.
Блять, я програв зразу, кажу. SD, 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 SD. Коротше, хто останній один mistake, і ти вилітаєш. Я вилетів зразу, чуваки. Дякую за перегляд, <laughs> дякую, що дивилися. Але ми зараз ще підемо один раз зіграємо в Battle Dance. Щоб не так було пусто в цьому відео. Ну, блін, це буде важко, тому що зразу вилітаєш. Я думаю, що я можу зразу зараз вилетіти просто-напросто і все. Особливо, якщо будуть якісь... Це, якщо будуть заважати трохи, поняли? Я дуже сконцентрований.
Блять, все нахуй. Я, блять, оце якась хуйня, оце, блять, танцювати головою, це, сука, кончена хрінь. Оце танцювати головою. Що це танцювати головою? Нащо воно вилізло? Нащо я на це відволікся? Коротше, погнали, зіграємо з вами ще в Battle over the Dancer. І все. Я не знаю, чому воно блін, коротше, все. Оце вилізло, танцюй, танцюй, оце, типу, поняли, стрілочками? Я тупо збився нахрен. Подивився туди. Все. Все, чуваки. Танцюємо, і з цією грою буде все. Отак от у мене 3 випуски вийшло, отак от воно прикольно сталося. Можливо, я навіть не знайду гравця, тому перейдемо тоді, коли вже воно когось знайде мені. Я знайшов якогось неймовірного чувака з 4 перемогами. Думаю, що мені габела, ну нехай. <laughs> Я думаю, що мені ГГ. Але нехай. Знайшов якогось чувачка, мега-ультра стільового. У нього 4 перемоги, в мене лише одна. А, побачимо. Чи зможу я піти непереможним у Battle of the Dancer, завершивши кар'єру з 2 перемогами, 0 поразками, або 1-1 буде. Не знаю, буде видно. Дуже гучно, блін, дуже гучно, я не знаю. Ну що вже поробиш?
Round one. Choose a song.
Та ну, будь ласка, дайте мою, вона класна. Nice. Все, на цьому, це остання моя перемога в цій грі. Тому забийте. <laughs> Бля, відпустив. У нього какашка. Бля, тіп какашками кидається, пиздець.
Окей, поки перемагаємо, поки його виграємо, цього модніка стильового, другий раунд буде важко, кажу зразу.
Yo, yo.
Бля, оце мені подобається, не знаю. Тільки не реп. Бля.
Ready?
Не ready, ніхера. Ну нехай.
Check it out. Yo, yo. The skyline is mine. I'm the Big Apple. Don't even try.
Ну, блядь.
Give me your scraps and go away. Central Park is my crib. <laughs> Hop in the subway. You'd better leave me your candy floss. I got more power than an albatross.
Я какашку кинув.
I got spiders on every ride. Hanging out at Coney Island. Go high. If you're scouting for me on Wall Street, come and get me on the top floor. I'm the one pulling the strings. If you don't have tons of crumbs, <laughs> get out the back door. I've always flown over the city.
Бля, не та кнопка.
I got a nest in every tree. All the bakeries, save the crumbs for me. Don't mess with me, I'm the queen.
А як в нього 0 хп взагалі не знялося? Це як так, блядь? Я в нього стільки всякого гамна кидав.
For all pigeons to sing.
Не знаю, я щось в нього так багато всякого гамна кидав, а я не виграв. Ну, типу, у нього так хп не знялось взагалі. У нього взагалі хп не знялось навіть. Пізда.
Мене так пробіл зараз здохне, ви що, смієтеся з мене? Якась макака, блядь. Що за макака, нахуй? Чо в нього хп, блядь, піднялись вообще? Фу, блядь, все. Всім дякую за перегляд, з вами був Нецікавий. Не знаю, вообще непонятна ігра була тільки що. Взагалі незрозуміла гра тільки що була. Нехай з вами був нецікавий, на вас все буде добре, на вас все буде зрозуміло. Почуємось.